В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ніхто не може служити двом господарям. Не можете служити Богові і мамоні. Дорогі у Христі, браті і сестри, я думаю, що чимало з наших сучасників на ось ці євангельські слова могли б заперечити, мовляв, чому взагалі я комусь маю служити? Я абсолютно вільна людина. Я служу сам собі. Справді, в наш час явище, коли людина, здається, ні від кого і ні від чого незалежна, воно абсолютно поширене. Є приватний підприємець, який сам на себе працює. Є приватний нотаріус, який має свою контору. Є незалежний журналіст, який не прив'язаний до певних державних чи комерційних структур. Але кожен із цих людей, вони все-таки чимось зобов'язані. Те, що вони, здається, працюють на себе, але вони мають певні обмеження. Якщо підприємець буде нехтувати, скажімо, там, податковим законодавством, йому заборонять його діяльність. Якщо нотаріус буде зневажати юридичні норми в державі, в нього заберуть ліцензію. Те саме буде з журналістом, якщо він буде нехтувати якимись там правилами і законами. Здається, тут ніби і ми не говоримо про якесь служіння комусь, але якась залежність є. Коли Господь каже, не може людина служити двом господарям, що він має на увазі? Він, очевидно, нагадує нам, що ми насправді повністю вільними, так як ми б хотіли, бути не можемо. Ми завжди чомусь чи комусь підпорядковуємося, незалежно від того, хочемо чи не хочемо. А от уже питання, кому ми підпорядковуємося, кому ми служимо. Господь підводить нас до думки, що якщо ми не Богові служимо, Чи краще сказати, якщо ми не служимо Богові, ми, значить, служимо комусь іншому. Тут він називає мамону. Мамона – це такий собі вигаданий бог багатства. В буквальному розумінні Господь каже, той служить чомусь матеріальному. Для того, щоб ми краще зрозуміли ось цю логіку, яку нам подає Христос в Євангелії, давайте погляньмо на, скажімо, наше життя в Україні. Особливо зараз під час війни, візьмемо до уваги ще окуповані території. Ми часто чуємо такі думки, і вони є абсолютно справедливими. Якщо ти не служиш Україні, значить ти служиш кому? Ворогові. Все дуже просто. Все дуже просто. Те, що ти не робиш задля України, воно йде на користь тому, хто не хоче Україні добра. Звичайно, ми скажемо, та ні, та не може такого бути, ми ж всі якимось чином причетні до служіння Україні. Так? Але яким чином? Що саме? І наскільки воно справді для України приурочено, а не для себе особисто? Ми часто чуємо такий вислів: мало людей, які люблять себе, Україну, так? А є люди, які люблять себе в Україні. Люди, яким вигідна Україна, бо вони тут мають свій бізнес, вони тут можуть розвиватися, їм тут добре, комфортно живеться. От і вся любов до України. Починає бути щось не так, тоді я починаю шукати, де мені краще, де мені легше, де мені спокійніше. А якщо візьмемо людей на окупованих територіях, багатьох із них ми дуже шкодуємо, бо вони в таких обставинах опинились, вони заручники, так, вони не можуть нічого там зробити. Але ж є такі, яким дуже добре. Вони б не проти і від України отримувати якусь допомогу, але водночас і служити окупантам. Бо так добре, так вигідно. Абсолютно ідентичну картину ми бачимо в нашому служінні Богові. Багатьом людям дуже вигідний Бог. Особливо, коли він щось дає. Дає здоров'я, дає погоду. Після спеки, може, дає трошки прохолоди, вітерцю. Дає благополуччя, дає мир. Такий Бог всім вигідний.
І ми б хотіли отак нібито бути біля Бога, коли Він нам щось дає, коли ми щось від Нього отримуємо. Але тут же ми стаємо нібито заручниками обставин життєвих, так? Ну так життя складається, а що ми зробимо? Ми ж так змушені поступити. І ми одночасно ніби служимо чомусь матеріальному. В кінцевому результаті ми служимо самим собі. Притому не своїй душі, а своєму тлінному тілу. Ми з вами десь не так давно міркували над тим, чому є багато людей, які починають обурюватися, як це в церкві людей називають рабами Божими. Дуже багато у нас експертів появилося, які там починають тлумачити Святе Письмо, вони починають розказувати, не читавши і не знаючи, як воно насправді, казати, що от всіма мовами це звучить там, дитина Божа, а чомусь в нас кажуть раб Божий. Чому так? Ну, щоб так стверджувати, треба, напевно, бути фахівцем, в тому числі і в тих богослужбових мовах, якими користуються в інших країнах. Але питання не про це. Чому ми так боїмося бути рабами Божими? Та тому, що ми є рабами чогось іншого. Хочемо чи не хочемо, ми завжди раби. Даруйте. Можливо, це нас принижує? Так, якщо ми раби чогось матеріального, це дуже принижує. А от коли я раб Божий, це що означає? Це означає, що я хочу служити Богові. Я не кажу, ну такі обставини, я мушу Богові служити, бо Він мені не дасть здоров'я. Я мушу Богові служити, бо Він не дасть мені погоди. Ні. Я хочу Богові служити. Незалежно від того, що Він мені дасть. Чи сьогодні в 35-градусну спеку, чи у 30-градусний мороз. Я хочу Богові служити. Я готовий бути рабом. Якщо, наприклад, в сім'ї батьки служать своїм дітям, а згодом діти служать своїм батькам, вони що, принижені? Ні. Може, ми не називаємо їх рабами, але ж вони служать. Вони залежні. Притому вони роблять це з любов'ю, з бажанням.
Господь в Євангелії сказав так: хто не зі мною, той проти мене. Хто не збирає зі мною, той марнує. Вибираймо, з ким ми. Визначаймося, кому ми служимо. З'ясовуємо, чи можемо ми бути вільними, чи є ми рабами, а якщо так, то кого чи чого. Бо від цього залежить не тільки наше сьогодення, від цього залежить і наша вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу!